П'ять вовченят, два самці та троє самок, від яких після пологів відмовилася мати, почуваються добре. Степових вовченят 1 квітня народила 9-річна вовчиця. Їх забрали з вольєру та перемістили в окреме закрите приміщення під нагляд працівників зоопарку, які годують їх спеціальною сумішшю 5 разів на день. За словами завідувачки секцією хижих тварин Людмили Моцак-Шевченко, вовченята мають гарний апетит. Через 2-3 місяці їх переведуть до зграї. Більше подробиць розповість Юлія Мельничук.
Це двоє з п'яти вовченят, що народилися в Одеському зоопарку. Від них відмовилася мати, розповів заступник директора Одеського зоопарку Борис Олександров.
Их родилось 5 штук, 5 голов. Отказалась она, потому что молоко не прибыло, кормить ей нечем было. И она отказалась, они пищали, мы их забрали и кормим искусственно. Степной волк, вот, потому что мы лесостепь, у нас степь. <clears throat> Вот, он среднего размера, северные волки покрупнее. Вот, обитает в наших лесах в Одесской области.
Они себя хорошо чувствуют, вот зубы уже вылезли. Грызутся, играются. Не грызутся, а играются. За пальцы он грызут. Играются. Как дети, видите, как дети маленькие.
Вовченят доглядають працівники Одеського зоопарку. До загального вольєру їх планують випустити через 2-3 місяці, розповіла завідувачка секцією хижих тварин Людмила Моцак-Шевченко.
Кормим их 5 раз в день. В 8, в 11, в 2, в 7. Кушают они молоко с фаршем, с мясом, говяжьим фаршем. Они находятся в закрытом отдельном помещении, без доступа к посетителям. Они сейчас подрастут чуть-чуть, и мы их выпустим, да, к родителям в общий доступ. Вначале они будут в соседнем вольере возле родителей. Принюхиваться, при запахе друг друга узнавать, присматриваться. Потом будем по чуть-чуть их пускать на полчасика, часик.
Усіх вовченят залишать у зоопарку. Прізвиська обиратимуть восени на конкурсі «Дай ім'я малюку», який щорічно проводять у звіринці. Юлія Мельничук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.